Країна у передчутті чергових президентських виборів. Кандидат від влади – чинний прем'єр Віктор Янукович. Головна надія опозиції – екс-прем'єр Віктор Ющенко принципово йде на вибори як самовисуванець. Чи не вперше електорат і водночас уся країна ділиться на два табори. Ця президентська кампанія запам'ятається українцям як найбрудніша: отруєння Ющенка, жбурляння яйцем в Януковича, потужне використання адмінресурсу, численні порушення на виборчих дільницях і звинувачення у фальсифікації результатів. Попри дані екзитполів, переможцем оголошують Януковича. Обурені прихильники Ющенка виходять на вулиці та вражають своєю чисельністю навіть опозиціонерів.
Виросло ціле покоління студентське, молодіжне, яке не пам'ятало вже того радянського минулого і хотіло нормального розвитку країни. І в цей момент все це відбувається. Люди відчули наступ на їхню гідність. А для українців питання гідності – це одне з принципових питань насправді.
Символом протесту майже одразу стає помаранчевий колір. Проста помаранчева стрічка, модний аксесуар і тренд осені 2004-го. Її вішають на одяг, сумки, кріплять на автівки. Такий собі своєрідний маркер свій чужий і водночас мовчазний прояв громадянської позиції. На центральній вулиці столиці виводять близько 10 тисяч військовослужбовців внутрішніх військ і спецпризначенців.
Мені було цілком зрозуміло, що в будь-який момент можуть бути провокації, в будь-який момент можуть бути напади на людей, можуть спробувати розіграти кроваву карту, щоб когось вбити, тоді толпу стравити, щоб революція пішла зовсім не мирним ключом.
Верховний суд забороняє публікувати результати виборів. Починаються складні політичні перемовини. Майже місяць обговорень, зміна складу ЦВК і результати другого туру визнають недійсними. На перевиборах святкує перемогу Ющенко.